Я про що говорю. Так що завтра, будь ласка, знайдіть можливість. Тож, будемо реєструватися.
Так.
Так, будь ласка, включайте реєстрацію, пульти роздані. Реєструємося, нажимаємо. По декілька разів, щоб...
А камера щось не робить.
Камера.
Так, зареєстровано 15 депутатів.
14 так, і селищний голова.
Да, 14 депутатів і 15 селищний голова.
Казав, не та робить.
Так, зараз ми глянемо, що там.
Хоч одна якась. Так.
Ось зробив.
Диверсія.
Та світло, вона
А, переключались, мабуть, вона.
відходить, там батарея теж.
Так, шановні депутати, 15 голосів на сьогодні з 18 обраних депутатів на пленарному засіданні 65-ї позачергової сесії 8-го скликання 15 присутні. Сесія є правомочною. Які будуть питання стосовно початку роботи сесії?
Розпочато.
Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання 65-ї позачергової сесії 8-го скликання, прошу голосувати. Голосуємо руками. Хто утримався? Проти? Одноголосно. 65-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Протокол голосів та протокол поіменного голосування при голосуванні по питаннях порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде? Не буде. Порядок денний пленарного засідання виведений на екран, розданий з вами в даний час, на даний момент опрацьований. Пропонується для доповіді до 10 хвилин, до виступів до 5 хвилин, засідання провести за одну годину без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Заперечень не буде. Голосуємо. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую. До того, як перейти <clears throat> до розгляду порядку денного, шановні депутати, давайте згадаємо з вами кожного поіменного громадянина нашої громади, який віддав життя, захищаючи суверенітет і незалежність нашої країни. Будь ласка, Ірина Олександровна.
Це Шевченко Ярослав Михайлович, Месеча Сергій Олександрович, Дзерен Антон Миколайович, Казирін Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Бербелюк Владислав Миколайович, Сивець Богдан Олександрович, Титенко Юрій Алімович, Крупа Микола Дмитрович, Савенко Олександр Іванович, Живило Віталій Миколайович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмуть Вадим Віталійович, Богданов Богдан Володимирович, Марусевич Олександр Миколайович, Макогон Володимир Володимирович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович, Оборонов Олександр Михайлович, Виступов Святослав Юрійович, Дерев'янко Юрій Володимирович, Шинкаренко Володимир Миколайович, Кошель Анатолій Георгійович, Брагін Віталій Анатолійович, Роменський Ігор Юрійович, Омельчук Анатолій Анатолійович, Бурмістров Дмитро Сергійович, Бугаєць Владислав Віталійович, Гадючко Роман Віталійович, Бабенко Віталій Дмитрович, Жорняк Валерій Іванович, Жмуть Олег Тимофійович, Сліз Григорій Володимирович, Мишун Сергій Григорович, Грицай Василь Васильович, Агафонов Леонід Миколайович, Швець Микола Олександрович, Швець Олександр Олександрович, Жук Олександр Вікторович, Близнюк Євген Володимирович, Кобаль Олег Сергійович, Близнюченко Сергій Миколайович, Сріціано Сергій Костянтинович, Андріяно Сергій Васильович, Твірітін Сергій Анатолійович, Якименко Василь Васильович, Олешко Анатолій Станіславович, Бруман Андреас та Коробейник Ігор.
Шануємо хвилиною мовчання.
Дякую.
50. 38 з інвалідністю.
88 чоловік.
Статистика така нехороша.
Ну, як було вже 40 осіб з інвалідністю. На сьогоднішній момент
Так, шановні депутати, є пропозиція перейти до розгляду порядку денного. Не заперечуєте? Так, перше питання про передачу субвенцій з бюджету.
Голосуємо.
Пропозиція обговорювали, голосувати. Голосуємо, будь ласка.
10 тисяч 9 чоловік.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Друге питання про внесення змін до бюджету Білицької
Голосуємо.
Голосуємо.
селищної. Пропозиція голосувати. Голосуємо, будь ласка. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Третє.
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Внесення змін до комплексної програми. Голосуємо.
Жень, а скільки у нас населення?
10 тисяч.
Які 10? 12. Будко піднімав, рахувалося з ВПО.
Ні. Та ну то не наші офіційні.
Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Голосуємо.
Голосуємо.
Четверте питання. Пішла допомога. Голосуємо.
Голосуємо.
Це переміщення до нашу силу, да? Переміщення.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання п'яте. Надання одноразової грошової допомоги Горбаткову. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Шосте.
Голосуємо.
Голосуємо. Допомога Дашевському. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання сьоме. Голосуємо.
Голосуємо.
Допомога Дмитрюку. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Канівцю. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне Допомога Каракуці. Голосуємо? Голосуємо.
Ні.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне 10. Допомога Квітці. Голосуємо? Голосуємо.
Його мати, як мати
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 11. Допомога Кіблицькому.
Голосуємо.
Голосуємо?
А, голосуємо.
Голосуємо.
А, Зелений,
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 12. Допомога Кривенко. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 13. Допомога Голосуємо.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне 14. Допомога Федоренко. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 15. Допомога Яременко.
Голосуємо.
Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Ні. Не шапку там.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне 16. Допомога Гущенко. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Павлюку. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне 18. Допомога Стремоухову. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Два коробейника.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Коробейник. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Поховання
Ну, то не опечатка, тут двічі корабельні.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 20. Допомога Коробейник.
Голосуємо.
Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Що у нас вообще?
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 21. Допомога Кошель. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Майбутнє, той подали.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 22. Допомога Огарю. Голосуємо? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 23. Допомога Олешку.
Голосуємо.
Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Голосуємо.
24. Допомога Тверітіні. Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне питання. Дякую. 25. Допомога Якименко. Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне питання. Дякую. 26. Допомога Архіпові. Голосуємо? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 27. Допомога Васильєву. Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Голосуємо.
28 питання. Допомога Вілієві. Голосуємо? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 29. Допомога Дробничу. Голосуємо? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 30. Допомога Дубині. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. 31. Надання одноразової грошової допомоги Ковтун. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 32. Допомога Красноплатниці. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 33. Допомога Лаврик.
Голосуємо.
Голосуємо? Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Морозу. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне 35. Допомога Омельченко. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Осетрові. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Савченко. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Одноразова допомога Семенову. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Допомога Теличко. Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 40. Допомога Філіпову. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне. Надання одноразової грошової допомоги Долі. Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Надання одноразової грошової допомоги Павленко. Голосуємо? Голосуємо.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Надання допомоги Чечелю.
Голосуємо.
Голосуємо? Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання 44. Допомога Гавриш. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Так, шановні депутати, Всі питання, які виносились на засідання сесії селищної ради, розглянуті. Кого які є зауваження, пропозиції по порядку денному і веденню сесії?
Немає.
Нема. Засідання 65-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання оголошую закритим.